Всім привіт, це Digital Tseg, і сьогодні я розповім про альтернативу для Google Analytics чотири, від якої всі брикаються, матюкаються і взагалі багатьом вона не подобається. І я знайшов такий сервіс під назвою Piwik, який, ну, можливо, комусь прийде до вподоби, і через нього можна дивитися такі прості, а навіть і не дуже прості репорти. Почнемо. Для початку ось так він виглядає. Є в нього ось тут меню дашборди, репорти, custom репорти, цілі, e-commerce, integration, тобто все, все взагалі зрозуміло, де що знаходиться, і кожен для себе може одразу знайти свою вкладочку. Ми зараз по всім їх пройдемося і подивимось, що в них там є. Я налаштував цей Piwik для свого сайту digitaltseg dot com, і на ньому якраз і будемо дивитися. Добре, дашборди тут є такі. Це платний трафік, в мене, звичайно, його немає, і тому тут нічого не показує. Далі маркетинговий такий overview для всього трафіку, який є на сайті. І одразу, що можна побачити, це, ну, класні от такі показники початкові, да, які цілком зрозумілі, що відбувається, що тут, скільки користувачів входить, і скільки сесій, сторінок подивилися, bounce rate наш, той, що був ще в Google аналітики універсальній. Ну і гоали, це, звичайно, їх потрібно настраювати. Сьогодні про них мова йти не буде, тут завжди буде нулі, але якщо тема ця зацікавить, то, звичайно, я зніму про а, ці цілі окремий відос. А, поїхали далі. А, ось загальний е, трафік, щоб подивитися, е, який трафік, е, саме Direct, сі о-шний, далі з веб-сайтів і соціальний. Тобто це є реферальний трафік, він тут називається просто веб-сайти. Далі можна подивитися табличку по джерелам безпосередньо трафіку, де можна окремо подивитися Google органіку, там з Baidu органіки, або якщо це реферальні посилання, звідки вони приходять, все одразу е, видно. Так? Що далі є? Далі є ось топ по странах. Це, ще раз кажу, я взагалі нічого тут кастомного не робив. Просто от як є, так воно і виглядає. А, також можна подивитися по сторінках, що відбувається. Є. Це, в принципі, увесь Весь трафік, що зараз є на сайті, і ось він, він такий. Як на мене, дуже просто, але дуже все круто і зрозуміло. S E O-шний трафік. S E O-шний трафік — це, можна так сказати, звідси ми беремо оцей трафік Search Engine і запихуємо сюди і показуємо трохи більше деталей. Але в цілому це той самий трафік, е, е, знову ж таки, нічого такого цікавого немає, як на мене. Е, так, це ми так випадково поставили галочку. Далі, далі можна подивитися ще іншу статистику, тобто Web Performance – це е, е, сайт, як, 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 як працює, так? А, якісь тут показує ерори, відповідає як сервер, тобто це все, ну, так би мовити, технічка, а, яка відбувається на сайті. І це також чудово, це також класно, можливо, для вашого там програміста це буде також ок і цікаво. Також можна подивитися, що відбувається і з яких браузерів заходять, з яких заходять мобільних та десктоп пристроїв. І далі поведінка користувача на сайті. Повертаючихся всього у мене сім відсотків, ну це зрозуміло. От. І тут це все нові користувачі. Е, середній час перебування глядача чи переглядача, чи юзера на сайті, ну і так далі, і так далі. Тобто такі вони прості, дуже прості репорти, які можна подивитися. Давай далі пройдемося по закладках. Тут все, в принципі, те саме, але більш детальніше. Це загальна характеристика до аудієнції, яка до тебе приходить на сайт. Також е, можна подивитися сесії кожного користувача, звичайно, анонімно, тобто його ніяк не знайти. Тут можна подивитися по пристроях і по, е, господи, по, по операційній системі, по якому браузеру і так далі, і так далі. Ну, тобто дуже-дуже багато цікавої інформації, але вона а, зібрана дуже просто і дуже просто її дивитися. А, по країнам, по а, залученню користувача, це те, що ми дивилися, нові і поверну, повернувшися. Ну і далі кастомні вже е, канали. В кастомних репортах, в принципі, також є предустановлені якісь репорти, можна дивитися, порівнювати, наприклад, да, що відбувається там. Ось тут, наприклад, послідовно month to month. Дуже гарний графік, дуже прикольно дивитися, спостерігати його.
Тут вже графік безпосередньо по, по материках, так, з Європи, там, Південної, Північної Америки там, і так далі. По девайсах також ще один графік, також можна подивитися там в іншому розрізі. Ну і так далі. Далі по цілях, в принципі, нічого я нічого не робив. Також по e-commerce в мене немає інформації, тому що там немає інтернет-магазину. А от по інтеграції можна інтегрувати ось з такими системами, до речі, з Google AdSense можна поєднати, з Search консолью можна поєднати. Це я, до речі, <clears throat> зроблю і, мабуть, окремий також відос зроблю. Ну і так далі, і так далі. Дуже багато всього можна а, проінтегрувати. Ну і е, тут вже якісь ще є настройки, також я їх там розбирати не буду, це точно не в цьому відео. І, мабуть, ще скажу, якщо потрібно а, код від цього Piwik, то ми йдемо от сюди в меню, адміністратор, далі натискаємо на сайт, з якому потрібно забрати код, натискаємо Installation, і ось тут User Manual клікаємо, і там буде той код, який потрібно вставити безпосередньо на сайт для того, щоб зберігати інформацію. Ну от, в цілому все. Як на мене, дуже класна аналітика. А, зазначу, що на одному аккаунті може бути безкоштовно до десяти сайтів, тобто десять включно. Якщо потрібно більше, потрібно реєструвати новий аккаунт, це якщо ми говоримо про безкоштовну версію. Якщо версія буде коштовна, то, звичайно, там можна десять плюс робити. Ем, все, якщо будуть запитання, то пишіть в коментарях, на що зможу, обов'язково відповім. Ем, також ділі, діл, діліться, діліться, чим ви замінюєте Google Аналітику чотири, якщо замінюєте, чи, можливо, вже звикли, також пишіть. Можливо, є якісь запитання по G A чотири, також пишіть, можливо, це буде окремий відос. Ну і дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, буде дійсно ось такі відео про різні сервіси, які допомагають життю маркетолога та й звичайних людей, які працюють, заробляють в інтернеті. От, ну, наразі все. Бережіть себе, донатьте на З С У. Все буде Україна. Па-па.